Дональд Трамп зробив різкий і вкрай небезпечний крок, і цього разу під ударом опинилася Україна. Президент Сполучених Штатів публічно заявив, що саме Київ, а не Москва, нібито затягує підписання мирної угоди. Ці слова уже називають найскандальнішими за останній час, і вони напряму грають на користь Кремля, бо можуть кардинально змінити ставлення Заходу до подальшої підтримки України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Під час спілкування з журналістами Дональд Трамп заявив, що, на його думку, Росія готова до укладання мирної домовленості, тоді як Україна, навпаки, демонструє небажання йти на компроміс. Ба більше, він прямо дав зрозуміти, що вважає Володимира Зеленського ключовою фігурою, яка заважає завершенню війни. На запитання, чому переговори досі не дали результату, Трамп відповів коротко і жорстко: «Зеленський». Ця заява миттєво розлетілася світовими медіа та спричинила ефект політичного вибуху. Фактично, Трамп публічно поставив під сумнів позицію України, згідно з якою мир можливий лише за умови повного відновлення територіальної цілісності держави. Він додав розуміти, що очікує від Києва більшої гучності та готовності до угоди, навіть якщо вона буде болісною. При цьому жодних конкретних вимог до Росії озвучено не було, що одразу викликало хвилю критики з боку європейських політиків та експертів з безпеки. У дипломатичних колах уже говорять, такі заяви можуть стати переломним моментом. Досі ключова лінія Заходу полягала в тому, що саме Росія несе відповідальність за продовження війни. Москва відкидала базові умови України, висувала ультиматуми і не демонструвала готовності до реального припинення вогню. Однак тепер з уст президента Сполучених Штатів пролунала протилежна інтерпретація, і це змінює тон усієї міжнародної дискусії. Позиція України лишається незмінною. Київ не готовий обговорювати мир, який передбачає відмову від територій або легалізацію окупації. Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що будь-які територіальні поступки суперечать Конституції України та підривають самі засади міжнародного права. З точки зору Києва, замородження конфлікту або фіксація нинішньої лінії фронту лише відтермінує нову війну і дасть Росії час для перегрупування.
Водночас заяви Трампа різко посилюють тиск на українське керівництво. В експертному середовищі уже лунають побоювання, що Білий дім може використовувати риторику про затягування миру як аргумент для перегляду обсягів допомоги або зміни умов підтримки, особливо на тлі зростаючої утоми західних суспільств від війни та внутрішніх політичних проблем у Сполучених Штатах. Європейські союзники України відреагували на слова Трампа з відчутною настороженістю. У неофіційних коментарях дипломати визнають, подібні заяви підривають єдність у підтримці Києва та дають Кремлю потужний пропагандистський козир. Російські посадовці і підконтрольні медіа уже активно цитують слова американського лідера, подаючи їх як доказ того, що Захід втомився від України. Окрему увагу привернуло й те, що Трамп назвав Володимира Путіна готовим до угоди. Водночас він не уточнив, на яких саме умовах Росія нібито готова завершити війну. Це породило хвилю запитань, чи йдеться про справжній мир, чи про домовленість, яка фактично узаконить захоплені території та дозволить Москві зберегти контроль над окупованими регіонами. Наразі офіційної реакції Києва на слова Трампа не пролунало. Однак у колах, наближених до українського керівництва, наголошують, Україна не має наміру змінювати свою позицію під зовнішнім тиском. Питання лише в тому, наскільки жорстким стане цей тиск і які реальні кроки можуть за ними послідувати.